Привіт, шановне панство. От хочу вам засняти, як я буду котити. Вже раз пройшов. Коточок підскати, газовий балон. Ну, газовий балон поки пустий. Можна залити воду. Жигульовські скати на профільній трубі. Це мікрокоша. І це вже я раз пройшов. Це типа закотяно, легенько прикотяно, щоб отакі ось шкідники, як горобці, шпаки і всі остальні, воно ганяють, не виїдали зерно. Тут посіяна суданка. Це все закотяно, тут тільки заволочено. Зараз попробую засняти, як воно котить. Хочу другою передачею, коробка ГАЗ п'ятдесят один. Ну, видно різницю, де закотяно, а де не закотяно. Це якщо налити воду, то все буде болтати. Ну, якось так. Всім дякую за увагу. З вас лайки.